Завжди хотіла спекти домашній хліб, і сьогодні настав цей день. До теплої води додаю цукор, дріжджі, перемішую і насипаю ложку борошна. Знов перемішую і залишаю на 10 хвилин під рушником. Потім додаю кисле молоко, мішаю, вливаю розтоплене вершкове масло і вбиваю яйце. Перемішую, солю і додаю борошно в два етапи. Замішую тісто спочатку ложкою, потім руками. Змащую поверхню руки олією та вимішую тісто до гладкості 5 хвилин. Миску змащую олією і залишаю тісто під рушником в теплому місці на 30 хвилин. Через півгодини тісто обминаю, формую хліб і викладаю на деко, застелене пергаментом. Накриваю мискою і залишаю на 15 хвилин. В цей час розігріваю духовку до 160 градусів і ставлю хліб випікатись на 30 хвилин. Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою. Коли хліб повністю пропікся, змащую його яйцом або молоком та ще на 5 хвилин прибираю в духовку. Залишаю до повного остигання на решітці і тільки потім розрізаю. Хліб пухкий і ароматний. Готую собі канапку з вершковим маслом, сиром, прованськими травами та в'яленими томатами.